Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс — спокій за ясної голови.
Міжнародних подій іранській владі слід повернутися за стіл переговорів і укласти угоди, поки для них ще не пізно, заявив президент США Дональд Трамп. І додав, ті жорстко налаштовані переговорники, з якими він мав справу раніше, вже мертві. США і НАТО повинні посприяти завершенню конфлікту, заявив генсек НАТО Марк Рютте. Більшість західних лідерів висловили стурбованість через загрозу подальшої ескалації війни в регіоні. Вони закликали Ізраїль та Іран зробити крок назад. До стриманості закликав і офіційний Китай. Натомість президент Туреччини Ердоган гостро розкритикував дії Ізраїлю, назвавши їх бандитизмом. Аналогічну оцінку озвучили мусульманські країни. Росія, у якої з Іраном є договір про стратегічне партнерство, назвала дії Ізраїлю злочинними. Мовляв, неприйнятно завдавати неспровокованих воєнних ударів по суверенній державі ООН та її мирних містах, які сплять. Ця репліка Москви виглядає особливо блюзнірською в контексті повномасштабної війни, розв'язаної Росією проти України. І зараз зі мною на прямому зв'язку Ольга Василевська-Смаглюк, співголова групи з міжпарламентських зв'язків з державою Ізраїль. Пані Олю, я вас вітаю.
Вітаю, Максиме.
А які меседжі зараз отримуєте ви як голова, співголова цієї міжпарламентської групи з державою Ізраїль, і які меседжі надсилаєте по ось цій лінії міжпарламентського співробітництва?
Варто зазначити, перш за все, що наша міжпарламентська група дружби з державою Ізраїль, вона чи не найбільша в українському парламенті, є величезний інтерес до співробітництва з цією державою. Ізраїльські парламентарі відвідували нас з початку повномасштабного вторгнення з словами підтримки, відвідували місця, які були окуповані. А ми от з моменту початку війни з Хамас 7 жовтня 2023 року не відвідували, тому ми вирішили підтримати колег і приїхати. Загалом поїздка була присвячена співробітництву, в тому числі стосовно накладення санкцій в Україні на Іран. І тут є підстава, це збитий український Боїнг, і судом Канади було доведено, що Іран винен у цій трагедії, і накладені санкції Ізраїлю на нашого ворога, це Росію. Ми опрацювали військовий блок питань, в тому числі кооперацію, можливо, у виробництві дронів і обмін чутливою інформацією, чутливими технологіями. Є величезний інтерес з боку ізраїльських бізнесменів до того, щоб інвестувати в оборонний сектор України, і такий ряд зустрічей був проведений нашою делегацією. Окрім цього, ми зустрілися з українською громадою. Українська громада в Ізраїлі лише з часів повномасштабного вторгнення поповнилась на 15 тисяч осіб і загалом була присвячена тому, як підтримати українську культуру, українські традиції і навчання дітей в Ізраїлі українською мовою. Окрім цього, ми відвідали базу військову на кордоні з Палестинською автономією, куди 7 жовтня 23-го року вдерлися терористи Хамас і вбили військових, взяли багатьох в полон. І це було дуже важливо для ізраїльтян, що ми відвідали місця трагедії. Я нагадаю, що 7 жовтня 23-го року було по-звірячому вбито 1200 ізраїльтян, і багатьох з них вже закатовано в полоні, і досі в них залишаються в полоні громадяни. І це наш спільний біль, тому що в нас в Україні така сама ситуація. Росія утримує цивільних і комбатантів в полоні ще з 2014 року, і їхня чисельність – це десятки тисяч осіб. Відтак, загалом наш візит був дуже продуктивний, але, як бачимо, він вчасно закінчився, тому що почалася військова операція, інтервенція Ізраїлю в Іран. І якщо цікаво, я можу розповісти, як це відчувалося в повітрі напередодні цього.
Будь ласка, це цікаво, звісно, тому що не можна зараз сказати, що власне операція Ізраїлю була неочікуваною, але все ж таки результати вони виявилися смертельно неочікуваними для військового керівництва Ірану і, зокрема, режиму Аятол.
Так, я нагадаю, що до 1979 року у Ізраїля з Іраном були досить такі конструктивні стосунки.
До речі, так, дружні, можна навіть сказати.
Так, але після того, як прийшли до влади режим Аятол, все стало погано, тому що в доктрині іранській написано, що Ізраїль потрібно знищити, ізраїльтян потрібно знищити. Але це лірика. Що стосується того, чи відчувалося це в повітрі, частково відчувалося, але не думали, що це станеться так швидко. Всі говорили про те, що Іран планує військову операцію в Ірані для знищення ядерних технологій і ракетних установок, але пустили ізраїльтяни таку чутку, що це не буде зроблено до того, як син прем'єр-міністра Ізраїля Беньямін Нетаньягу одружиться. Одруження планується 16 червня. Тому всі були досить розслаблені. І коли я приїхала в аеропорт, в мене був рейс, це було 12 червня ввечері, там було досить спокійно, людей було мало, ніякої паніки не відчувалось, рейси відлітали за розкладом. Власне, нічого не передбачало, що буде така операція. Але коли ми відвідували з нашою делегацією Лікарні, це опорні лікарні, найбільша на Близькому Сході, лікарня Шиба і прифронтова Барзілаї. Вони нам показували, як вони протягом 2-3 годин можуть розгорнути в разі надзвичайної ситуації підземний госпіталь. Тобто всі реанімації, всі відділення переносяться під землю, в них все це облаштовано. Окрім цього, ми відвідували ізраїльську службу тилу і домовились, до речі, про те, що наші представники служб надзвичайних ситуацій, інших служб зможуть приїхати обмінятися досвідом, тому що нам теж є в результаті трьохрічної війни що показати і ізраїльтянам, і є чому у них повчитися, бо вони воюють всі 77 років з дати створення держави Ізраїль. Там служба тилу влаштована так, що частина резервістів, які не несуть службу щодня, працюють на звичайних роботах, в разі надзвичайної ситуації отримують пуш-повідомлення про те, що їм терміново треба з'явитися на свою військову базу. І таким чином Ізраїль може протягом години двох-трьох зібрати десятки тисяч осіб, які будуть виконувати військові задачі, задачі по розбору завалів, по доставці поранених і так далі. Це дуже цікава система. І я нагадаю, що Ізраїль передав Україні свою систему оповіщення тривог, але вона досі, на жаль, не працює, тому що українська система побудована з зовсім різного устаткування, яке зібрано по всьому світі. І зараз Ізраїль разом з Україною працює над тим, щоб цю систему інтегрувати так, щоб вона працювала, і ми не отримували тривог по всій країні, а знали точно, де потрібно людям ховатися. Що стосується системи «Петріот», які нібито передала Україні держава Ізраїль, і про це в дні нашого візиту нашої делегації заявив посол держави Ізраїль в Україні Михайло Бродський, то наразі ці системи передані Сполученим Штатам Америки. І про це було домовлено завдяки нашому президенту і офісу президента, що ці системи будуть відреставровані і передані в Україну. Утім, на жаль, вони поки що не були передані. Будемо сподіватися, що вони ремонтуються і ми їх все-таки отримаємо.
Пані Олю, коротко, якщо можна, з того досвіду, з яким ви ознайомилися і який можна було би взяти на озброєння, що вважаєте за потрібне зараз реалізувати в Україні, можливо, навіть провести через парламент, для того, щоб це набуло певної законності?
Ви маєте на увазі для зближення наших стосунків чи та їхня система, яка працює в нас?
Не тільки саме ізраїльського досвіду у захисті протистоянні зовнішньої агресії.
Основне це те, що є в Ізраїлі, чого, на жаль, у нас немає, це броньовані кімнати або підземні укриття для людей на цивільних об'єктах, на об'єктах інфраструктури. У нас, на жаль, досі немає норм, де в кожній квартирі має бути броньована кімната. Це дорого і це потребує значних інвестицій, але в Ізраїлі це працює чітко і завдяки цьому ви бачили вчора 200 ракет на малесенький Ізраїль, це дуже багато, але завдяки тому, що в них працює ця сучасна система оповіщення, і вони навчені від маленької дитини до найстаршої людини вчасно спускатися або проходити в ці укриття, в них є втрати людські, є поранення, але їх помірна кількість порівняно з тим, як страждаємо ми. Вони досить таки дисципліновані. В разі тривоги вони зразу йдуть в укриття, і в них укриття доступні на кожному кроці. У них є броньовані укриття на кожній зупинці. У нас, на жаль, такого немає. Але у нас і тип ракет інший. Все-таки на Ізраїль падають ракети з меншими боєголовками, і немає шрапнелі, яка є у нас, яка розкидається і потім вибухає з часом.
Угу. А от, скажімо, укриття, якщо ми говоримо не про індивідуальні укриття в квартирах, а більш ємкі, це все ж таки завдання стоїть на приватних забудовниках в Ізраїлі чи на державі?
Ізраїль як держава з місцевих бюджетів частково компенсує тим, хто купує укриття з такими квартири з такими укриттями.
Угу.
Але, власне, у них не можна здати або будувати будинок, де відсутнє укриття. Це просто неможливо. Ми також прийняли аналогічний законопроект, але у нас дуже багато житлового фонду, який був побудований до 22-го року.
Так.
Відтак у нас дійсно величезна проблема з укриттями. Броньовані укриття мають бути, і їх можна добудовувати вже до наявних будинків. Єдине питання залишається – це кошти.
Дуже дякую вам за відповіді, за те, що ви долучилися до цієї розмови ефіру. Ольга Василевська-Смаглюк, співголова групи з міжпарламентських зв'язків з державою Ізраїль, була з нами на прямому зв'язку. Росію меморандум не мирний план, а ультиматум, написаний так, щоб Україна не могла це виконати. Про це президент Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю для американського телеканалу Newsmax. За словами глави держави, Київ уже і так йде на поступки, сідаючи за стіл перемовин із вбивцями.
Росія написала цей документ, і вона чітко розуміє, що все, що там написано, не відповідає і Конституції України, і закону, і міжнародному праву, і бажанню українців. Ну, що зробили русські? Вони написали ультиматум. Такий самий, який був у 22-му році. І це ультиматум, щоб Україна ніколи це не могла виконати.
Зараз зі мною на прямому зв'язку Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Олексію, я вас вітаю.
Вітаю вас, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Тут до слів президента України Володимира Зеленського, якого ми щойно чули, хотів би додати заяву міністра закордонних справ Андрія Сибіги, який сказав, що Україна зацікавлена продовжувати переговори з Росією, якщо буде предметна розмова про припинення вогню. На вашу думку, предметна розмова має початися із відповідного рівня російської переговорної групи?
Ну, як мінімум, зараз ми ставимо питання про, направду, безпредметність з боку російської делегації в перемовинах в Стамбулі взагалі перемовного процесу. Російська делегація на чолі з Мединським, вона не має відповідного мандату, вона не має відповідних повноважень. І дійсно, згадуючи коментарі міністра зовнішніх справ України Сибіги, вся зустріч минулий раз продовжувалась приблизно час між делегаціями. Враховуйте ще те, що модерацію відповідно здійснювала Туреччина, і на це також був потрібний час. І дійсно весь час були виключно гуманітарні питання. Ні до питань припинення вогню, ні до питань політичних перемовин взагалі сторони так і не дійшли. Тобто, дійсно, абсолютно очевидним, що Мінський, перепрошую, бачите, на вустах Мінськ абсолютно перегукується зі Стамбулом. Стамбульські перемовини, вони і базово були безперспективними.
If for some reason one of the two parties makes it very difficult, we're just going to say you're foolish, you're foolish, you're horrible people, and we're going to just take a pass.
Їх ще Путін, по суті, коли ініціював, формулював їх як продовження Стамбулу 22-го року, а отже, пропаганда Російської Федерації їх знову ж таки запаковує в наратив, що це капітуляційні перемовини, відповідно, для України.
But hopefully we won't have to do that. And Marco's right in saying that we don't want to see an end.
Тому і ті вимоги, про які каже наш президент Володимир Зеленський, які Росія надала в своєму меморандумі, це звичайний дійсно ультиматум, це, по суті, умови капітуляції. Очікувати на те, що вони будуть конструктивними в межах того перемовного процесу, який для них зручний, я думаю, не вартує. Для росіян дуже вигідно продовжувати імітувати перемовини. Для росіян дуже вигідно, відповідно, водити американців за ніс і показувати, що ніби щось кудись рухається, а направду всі стоять на місці, при цьому блокуючи прийняття санкційних пакетів, ну і, відповідно, продовжувати воювати. Тому так стоїть дуже просте питання, щоб зараз зрушити перемовини в Стамбулі з мертвої точки, потрібно їм дати серйозний поштовх. Серйозним поштовхом може бути зустріч на рівні лідерів, на якій, відповідно, наполягає українська сторона. І це дійсно міг би бути вихід. Але, друзі, відверто кажучи, віриться в те, що Путін прилетить в Стамбул для того, щоб зустрічатися з нашим президентом Володимиром Зеленським, віриться слабко. Тому що ми ж усвідомлюємо, що Путін просто буде банально боятись це зробити, а отже, російська сторона, звичайно, цього не прийме. І знов ж таки, це має показати наша налаштованість на результат, додатково, що ми завжди показували, і наш конструктив в перемовному процесі, і те, що Російська Федерація на цей конструктив не йде.
If for some reason one of the two parties makes it very difficult, we're just going to say, you fools, you're horrible people, and we're going to just take a pass.
І дійсно, про це згадував наш президент, Сполучені Штати, як на мене, мають повернутися все ж таки в перемовний процес в якості модератора, а не те, що їм каже, да, Російська Федерація не летіти до Стамбулу, як це відбулося в другому турі, да, перед другим туром перемовин, і, відповідно, американська делегація не полетіла.
But hopefully we won't have to do that. And Marco's right in saying we want to see it end.
В новій конструкції, яка б дійсно наближала мир, мають бути ті сторони, які б забезпечили гарантії виконання того, про що йде мова під час перемовного процесу. Тому що зараз дійсно таких учасників немає. Там мають бути, скоріш за все, і Сполучені Штати повернутися, да, у якість модератора, там мають бути країни коаліції охочих, там, можливо, має бути якась країна потужна із глобального півдня, так званого. Дуже було б добре, як на мене, що це був би Китай. І тоді так, то, щоб для Російської Федерації склалися відповідні умови та конструкція перемовного процесу, що вона була б вимушена все ж таки виконувати взяти на себе зобов'язання. Ну, або чесно сказати, що вона не налаштована на мир, і тоді країни, як і раніше, можуть об'єднуватись навколо України і продовжувати тиснути на Російську Федерацію всіма можливими засобами.
Зараз я хочу перемістити нашу увагу на загострення ситуації в іншій точці планети. Близький Схід. Ізраїль збільшує масштаби військової операції, спрямованої на знищення ядерної програми і військового керівництва Ірану. Про це повідомили в офісі прем'єр-міністра країни. Наразі відомо про загибель вже 9 провідних учених-ядерників Ірану та 8 високопосадових командувачів. Другу добу поспіль не припиняються авіаційні атаки по об'єктах ядерної та ракетної промисловості Ірану і по його військовій інфраструктурі. Від обстрілів загинули вже понад 130 іранців. Про це повідомили місцеві джерела. Тим часом у Ізраїлі сьогодні оцінюють наслідки нічної ракетної атаки по Тель-Авіву, Єрусалиму та низці інших населених пунктів. Повітряна оборона змогла перехопити більшість з близько сотні балістичних ракет, запущених з Ірану, але ті кілька, що подолали ППО, завдали значних руйнувань. Троє ізраїльтян загинули, десятки зазнали поранень. Я нагадаю, що ми говоримо в прямому ефірі з Олексієм Буряченком, кандидатом політичних наук, керівником Міжнародної асоціації малих громад. І, пане Олексію, отут цікаво не тільки те, які загрози власне загострення ситуації тут може принести Україні, але і, зокрема, також чи з'являться в зв'язку з цим якісь додаткові ресурси для затягування часу у Путіна, у Російської Федерації, які є стратегічним партнером Ірану, а можливо навпаки, зараз Росія теж переміщатиме свій фокус уваги саме туди.
Ну, давайте одразу відзначимо, що, як на мене, саме Російській Федерації вона є одним з заінтересантів для того, щоб військовий конфлікт на Близькому Сході масштабувався і став і жорсткіший, і ширший відповідно за своєю географією. Тому що ми ж бачимо, які вже побічні наслідки так чи інакше може на собі відчути Україна. Хоча ми далеко, далеко знаходимося від Ірану, але разом з тим ми ж розуміємо, що геополітичний ландшафт, геополітичне позиціонування тих самих Сполучених Штатів Америки, воно все одно може одночасно. І більше того, зараз ну, відповідно, після цієї атаки зростають ціни на нафту. Ми бачимо, як відреагували фондові ринки. І ще навіть до початку атаки вже злетіли ціни, ну, на марку Brent здебільшого, але все ж на 70-75 доларів. Більше того, експерти цього нафтового ринку зазначають, що якщо найближчим часом буде дійсно збільшуватись, масштабуватись це протистояння на Близькому Сході в зв'язку з тим, що Іран і сам був експортером на регіональному рівні і забезпечував частину логістики світової, да, з країн Перської затоки та Близького Сходу на світові ринки, ціни можуть поповзти вгору. Звичайно, це буде на руку Російській Федерації. І отут знову ж таки ми повертаємось до європейців, до американців, наскільки важлива консолідація, наскільки важливо прийняття санкцій, тих самих прайскепів, да, стелі на закупівлю, можливої закупівлі російської нафти. Ну, тому що, по суті, в нас же ж немає сумнівів, що вони будуть продовжувати продавати нафту і в Китай, і в Індію, використовуючи тіньовий танкерний флот, і будуть отримувати, на превеликий жаль, уже більше коштів, ніж отримували раніше. Тобто це йде відповідно на плюс. Відносно озброєнь питання спірне, тому що одні експерти знову ж таки кажуть про те, що ті, можливо, там запаси ракет там, чи безпілотників, які були зафрахтовані Російською Федерацією, зараз не підуть відповідно їй, а підуть, ну так би мовити, для внутрішнього використання. Ну, це одна сторона медалі, але ж і інша сторона медалі, що Російська Федерація за останній рік дуже масштабувала виробництво зброї, і зараз вона може заробити величезні кошти на постачання цієї мілітарної складової в сам Іран, і не тільки в Іран, але й в інші країни Близького Сходу та Персидської затоки. Тому тут, мені здається, не так все однозначно, як і позитивно, як кажуть, ну, деякі наші експерти. Ну і більше того, ми чудово усвідомлюємо, що Путін буде Трампу, а контакт у них є двосторонній і між їхніми делегаціями, є двосторонній контакт, буде постійно зараз продавати, так би мовити, пропонувати свої модераційні функції по впливу на Іран. І от тут, чи це посприяє більш жорсткій позиції відносно Російської Федерації у Трампа, ну, знову ж таки, в мене є великі сумніви. І чи США будуть готові, наприклад, на G7, на саміті НАТО в Гаазі бути більш рішучими до російської загрози, знову ж таки викликають великі запитання. Тобто, направду, потрібно резюмувати, що цей військовий конфлікт на Близькому Сході, звичайно, ну, не дає плюсів для України, і ми, звичайно, ну, скажімо так, налаштовані на те, що він якомога швидше закінчився та локалізувався.
Дуже дякую вам за аналіз ситуації, за ваші коментарі. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації.